Всем привет, ребята! И сегодня у нас будет тренировка на лошади. Э, пока что не знаю на какой, но у нас сегодня будет э, тренировка на лошадке. Пойдемте. Сейчас зайдем сюда и покажу, какая лошадка у нас будет. Какая лошадка. Заходим сюда. У нас є чотири лошадки, я нову купила. У нас була вчора, на якій дівчинка ще складається. Ну, короче, я не знаю просто, як її назвати. Е, давайте по- покатаємося тепер на такі лошадки. Я поки теж не знаю, як її назвати. Такий от красавець. Я не розбираюся в породах лошадей, то, ребят, пожалуйста, підскажіть, що за порода лошадки. Можу мордочку вот показати. Така от лошадка. Підскажіть. Ой, блін. Підскажіть, може, яка порода, но ми його зараз будемо одягати. Надеваем седло. Сразу делаем цвет э, цього всього, пускай буде як настоящий цвет або білий цвет. Вот такий. Надеваємо уздечку. Потом оцю флафі. Да, оце вона. Вона у нас буде, давайте сьогодні красный. У нас сьогодні такий красный цвет. Или хочете, давайте сьогодні синій цвет у нас буде. Давайте лучше синій. Вальтрап ми надіваємо теж синій. І завтра відео може вийде, ну, як сказати. Може, завтра вийде відео, ну, бистріше, чим завжди должно було. Тому що я завтра не йду в школу. Завтра я буду дома. І може, ребятки, вас порадую цим. Потому що я думаю, ви любите, щоб я вам. Вот, подождіть. Блін, я підлетіла. Е, я йому наділа вот. Я думаю, ви любите, коли я вам, наприклад, подождіть. Так, оці ми одягаємо. Підождіть, я не можу знайти його. А вот де воно. Сьогодні вот такий у нас комплектик. Короче, завтра вийде. Ой. Завтра вийде быстріше відео, тому що я завтра буду не в школі і уроки, може, я завтра не буду робити, сама не знаю. То вот, ребятушки. Мы почти удели нашу лошадку. Я хочу їй ще надіть ушки. Я люблю надевать им ушки, потому что, ну, ушки мені нравятся. Давайте надінемо вот такі ушки. Прикольна лошадка тепер. Що це таке? О, бантик. Ну, він мальчик, нафіг йому бантик. Це що у нас таке? Це ще одна підпруга, нафіг нам дві підпруги. Це що таке? Це бантик. Це ленточка.
А, поняла, це там бантик на головці. Маска. Давайте ще маску, може, одінемо. Як думаєте, вообще можна лошадям одівати маску, коли ми їздимо на ній? Я не знаю, я не буду одівати. На усякий, щоб мене не хейтили. Чого я знімаю зараз відео про Roblox? Тому що мені зараз дуже... Я цю ігру купила за триста робаксів. Мені зараз нравится в неї гуляти, із-за цього я знімаю відео по Роблоксу, но якщо будуть відкриті коментарі, пишіть, я буду знімати КВД, тому що якби я зараз опять перейшла на КВД, тому що я не дуже хотіла займатися квадробікою, но уже опять перейшла на КВД квадробіку і вже можу займатися квадробікою. Подивіться, яка у нас лошадка. Е, я його або Гром назву, або не знаю. Гром Голді. Или не знаю. Поки ми дошагаємо до нашого нового плаца. Плац з кришею, але ми будемо не на цьому плаці, ми йдемо до другого. Я думаю, поки ми дійдемо, ми якраз розімнемося, пошагаємо. І коли вже нашагаємося, тоді дійдемо, будемо рисью, потім ми будемо манежним галопом, і тоді вже, думаю, ми розімнемося. Тут от лошадки всякі. Ну, ми шагаємо. Да, у мене камера трясеться із-за того, що лошадь іде. Ну, якби це реалістична гра, но. Ой. Но не так реалістично вони тут а, прям це це. Тому що, правда, видно ушки, що вони під ушками цими. Вообще, у мене є хобі-хорс, но я на ньому не катаюсь. Якщо хочете, викладу шортс, де я на хобі-хорсі. Я вообще хотіла вам викласти це відео, но не виклала. Но якщо хочете, я можу викласти потом відео з хобі-хорсом. Вот ото я не можу понять, то плац или нет. Ну давайте тут поцейкаємо. Злізаємо з нього. Такий от красавчик. Главное, щоб він не утік. Вот мені дуже нравится сочетание синього і білого. Дуже красиві такі глазки карі, красиві. Мені нравится. Ой. Заходимо, і у нас есть барьеры всякие. Вот барьеры. Вот барьеры. Давайте візьмемо якісь легенькі бар'єри. Наприклад, вот такі. Їх тут мало, вони не важкі. Їх взагалі тут мало, да, прям дуже. То я хочу якісь другі бар'єри, де їх буде побільше, щоб нам і де побігати було, і де попригати. Вот, наприклад. Є і де побігати, є і де попригати. Тому що ми ще будемо шагати вокруг цього всього. Е, ну, як не шагати, а рись. Зробимо щось отак.
Дошагуємо і включаємо рись. Звук просто кайф. І я нерівно бігаю. Вообще він у нас спокійний, но буває, коли його прям не хочеться робити, і він може так зробити, що він просто не хоче. Я не хочу, він скаже, все, не заставляйте мене. І він зробить те, що він хоче. Багато раз він робив те, що він хоче бігати. Що він не хоче це все. Бігаємо, де багато місця, не прям під краєм, тому що я знаю, він не любить прям під краєм. Да, у нього, правда, не любов к краю чогось. Я ж кажу, він хоче все, що хоче, то й робить, не ускоряйся. Окей, я думаю, так буде легше нам. І давайте ще сюди добіжимо і повертаємо, і сразу починаємо тренуватися. Шагом. Йому важко пригати на ці. Вообще він у нас молодець. Хорошо, дуже хорошо занимается. Він легко обучаемый. Коні. Так, ми всі бар'єри пропригали. Но ми ще по одному разу пропригаємо їх. Тільки вже по-своєму. Ну, коротше, він легко обучаемый конь. Вот так. Я думаю, что вам вообще не нравятся такие видео, но я снимаю для себя. Може, мені нравится. Може, вам не нравится, я не знаю. Но я цього кажу, щоб ви казали, що мені знімати, тому що я не знаю. Все, сейчас, ребятки, підемо.
Вийдемо. Стоп.
Що така сосулька?
Короче, ребята, мене заходили. Вибачте, якщо ви щось почули не те, що хочете. Я хочу поміняти зараз бар'єри на, може, чуть сложніші. Тут є такі, тут є отакі, які ми пригали. Давайте, наприклад, вот такі. Я тут бачу, є і високі бар'єри, і маленькі бар'єри. Для нього це якраз хорошо, тому що він у нас мало займається таким. У мене ще стійка появилась. Так, подождите, сейчас, стоп. Сейчас осмотримся. Вот еще лошадка есть. Дивіться, тут у нас получается такі бар'єри. У мене просто як їх прыгать. Давайте, например, біжимо відсюди, потім пригаємо тут. Я його сейчас обіжу так, прыгаємо тут. Потом прыгаємо тут, потом прыгаємо тут, тут. Потом я бачу, ми біжимо сюди, прыгаємо тут, прыгаємо тут, прыгаємо тут. Потом тут пускай буде поворот. Ми пригаємо тут, тут і тут. Потом ми десь далі відходимо, поворачуємо і сразу прыгаємо вот тут. Потом прыгаємо тут, тут, тут і вот тут. І отут ми вже закінчуємо з ним. Окей. Біжимо тепер по нашому. Може його назвати Сіріус із Гаррі Поттера или Гаррі. Я поки не знаю, як його назвати теж. То вот, ребят. Предлагайте. Я попробую якось. Ой. Я ж кажу. Успокойся. О, ура. Погано перепригнув бар'єр. Чуть дальше він пропригав. Плохо у нас з ним получилося. Для нього ці бар'єри не підходять. Це більше підійде для другої лошадки. Ладно. Стой, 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 стой. Стой. Давайте. Сейчас. Відключаємо бар'єри і йдемо давайте до великого того плаца.
Так, нічого себе не шагає. О, хорошо. Девочка. Ой, заселяю. Біжимо до великого плаца. От. <clears throat> Так от буде быстріше. Ця ігра куплена за триста робаксів. Мені хороша ігра. Е, У кого є триста робаксів, ну або чотириста, як у мене було, предлагаю купити. Дуже хороша ігра. Мені нравится. Раз. Заводимо його сюди. Стоп. Злазимо з нього. Сейчас я здох. Вот так от буде легше. Та блін, подох. Заходимо. Е, що таке? Ага, це стілок. Бочки. Давайте, например, вот такие барьеры. Их тут хорошо так. Тебя опять. Боже, боже. Да что ж такое с тобой? Я постоянно закручу. Ладно, будемо бігати, як ми хочемо. Так, що ти у мене в бар'єрі застрял? Как это он в барьере застрял? Чё він? Чё ти назад шагаєш? Іди вперед. Він не хоче йти. Ладно. Чё він позадкував? Шагай! Шагай, я сказала. Диви. Мене про що з тобою?
Що з тобою? О, проснувся. Ладно, не для нього ці бар'єри. Стой! Стой, блін! Все, стій тут. Тобі тут дело. Я даже не знаю, що вам поставити. Воно таке бешене, що не знаю, що вам поставити. Ой, тут дуже багато бар'єрів. Тому, знаєте, ці три бар'єри, оцих три бар'єри і хватило би. Ну, давайте оце виберемо. Тут прям багато що пригати. Я думаю, йому це більш підійде. Залазимо на нього. Ти диви, тебе опять закрутило. Що я можу зрозуміти? Уменьшаються бар'єри тим чередом, коли ми пригаємо. Біжимо аж в самий кінець, поворачуємо. І прыжок, і прыжок, і прыжок, і прыжок, прыжок і прыжок. Все, молодець. Я тепер з нього, мабуть, амуніцію не знаю, чи буду знімати, тому що він вроде і з амуніцією хорошо бігав сам. То я думаю, йому просто убрати зараз бар'єри і відпустити, пускай бігає. Просто на ньому сяду, просто мені всегда интересно, що він робить, коли, наприклад, ну, я просто на ньому сижу. Я кажу, йому хорошо, потому що це не як Коу. Да, нашу буде звати коровка одну лошадку, Коу її звати. Цього поки не знаю, як назвати, але теж хороший конь. Так, іде собі спокійно. Він вибіг з плаца. Остановись! Нет!
Остановись, блін, а як його остановить? Він не остановляється. Ну, він дуже хорошо пригає бар'єри. Ну, блін. А. Ми змемо не пригать бар'єри прийшли. Він біжить на цю утку. Боже. Мені на ньому дуже страшно бігати, тому що, ну, якби це лошадь бешена, непонятно. Потому що ми його тільки недавно взяли. Це правда. Називається тренировка перейшла не в тренировку. Все, пожалуйста. Давай помедленніше. Давайте быстренько поскакаємо обратно до нашого плаца. Потому що, ну, ребят, це правда вже якось непонятно. Він просто сам по собі вибіг із плаца, на якому ми займалися. Він просто сам по собі вибіг з плаца. Я йому це не дозволяла, не казала, він просто взяв і вибіг з плаца. Ну, капець. І вот, ребят. Сейчас давайте пройдемо мимо плаца, подивимося, що за плацом. За плацом у нас озеро. Таке от. Ладно, давайте побігаємо по озеру. Ми з ним вибігли. Зараз побіжимо плац якийсь. Не знаю даже який. Но ми з ним побіжимо зараз до плаца. Вот плац є. Ми на ньому були. Е, чуть дальше тут левада. Чуть помедленніше я його зробила. Тут вот є лошадки, но давайте підемо на наш любимий плац. У нього у нас з ним є любимий плац, на якому він завжди любить е, їздити і без різниці, ну, що тут будуть бар'єри, виїздка, без різниці. Він дуже любить цей плац. Це оцей плац попереду нас. Ну, я його, мабуть, ще запущу в шагалку, він пошагає разом зі мною, тому що, ну, зараз я з нього зніму всю амуніцію. Він без амуніції теж хорошо, вам так скажу. Цей, но.
Ой, будь здоров самий собі. Це капець. Ну, вообще я не болію. Просто чхнула. Так, дальше йдемо по сёдла. Сёдло, сідло знімаємо, вальтрап знімаємо, цю, цю штуку знімаємо. М, Знімаємо підпругу. Ну, підпругу під оце. Вау, лошадка прийшла. З дівчинкою тут. Е, потім ботиночки ми зняли. І ушки давайте теж знімемо. Все, ми зняли її ушки. Давайте, ну, я думаю, все. Одінемо йому недоуздок. Це попонка. Даємо одіну недоуздок. І все. От. Да, ми можемо на недоуздку їздити. І йому це не міша, ребят. Ми йдемо в шагалку, де його ганяють, тому що він в цій шагалці ще не присвоївся чогось, ну ладно. Коли присвоїться, тоді буде. Шагалки дуже якийсь здоровий для мене. До нас зайшла дівчинка, яка з нами шагає. Боже. Успокойся, стой! Боже, успокойся. Іди. Шагай. Сейчас ми з ним вийдемо, тому що. Ну, подивіться. Вийди. Це якийсь капець. Нас шагалка зажувала. Ну, він дуже хорошо без сідла даже їздить. Як бачите. Давайте попробуємо на плаці. От попереду у нас є плац. Давайте на ньому, наприклад, попробуємо.
Таке чувство, наче тут стоять бочки, і він вокруг бочок просто бігає. Тому що він ніколи вокруг бочок не бігав, я йому ніколи не давала бочки. Ну і він ніколи вокруг бочок і не бігав. Ну ладно. Ладно, ребят, я думаю, можна заканчувати цю э, э, тренировку. Вот так можно, можно сказать. Ладно, я сейчас тоді заведу його в стойло. Бо ще, я думаю, стойло для нього і так велике. Ну ладно. Стоп. Заткуй. Стоп. Сейчас заткуй, стоп. Все, окей. Ой, боженьки. Я думаю, ребята, якраз на... Сейчас. На красивій нотки разом з лошадкою можна закончити цю серію. Конечно, цей клейм стал мешає, ну ладно. З лошадкою, думаю, дуже хорошо закончити тренировку. Ладно, ребят, думаю, всем пока, потому что як бы видео затянулось уже на двадцать шесть секунд, минут. Дуже довго, да. Е, я напишу, як називається ця ігра. Можете заходити, у кого є робакси. У кого мінімум є триста робаксів. Купляєте, гуляєте. Но у вас буде, не буде цих трьохсот робаксів. Ладно, ребят, затянулось уже на двадцать семь секунд. Ладно, ребят, тоді всем пока, всем пока, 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 пока. Если бы могла лошадь сказать, сказала бы лошадь. Всем пока, ребята, до скорых встреч. Думаю, скоро встретимся. Пока.